Друзі, всім привіт. Так, ми зараз біля Велмарта. Зараз підемо в это. Велмарт. Надо щось на это. На вечерю купити, дивіться, який апарат. Сідло. Сідло більше, ніж сам этот. Це, походу, аїст. А може, щось друге переділане. Ну, сідло серйозне. А от, прикиньте. Це такі для села. Прикольні, да? Ого, яке мотоколесо. Серйозне, серйозне. Наскільки це воно, мабуть, там на кіловат, а може і більше, да? Цікаво, чувак чи жінка проїхала. Ой, на сонці так жарко. А тільки що їхав, було прохолодно, думаю, ой, щось я легко вдівся, вся фігня. Ну, бачите, не тут то було. Зараз, мабуть, надо папаху свою снять. Сейчас ми тут з вами привітаємося. Ух ти, який гламурний костюм. Всім привіт. Хтось, бачите, нас з тої сторони бачить, а ми не бачимо тих продавців. Прикольний костюм з бльостками. А всі вже на приставочки цинкують. Що тут? Нічого нема. Давайте глянемо зараз. Вот это дришпалет. 17 тисяч. Це дитячий, походу. Електричка. Прикольно. Хто може дозволити своїй дитині такі купити. І самокатики по 22 куска. Угу, есть 30, 29. 19 кілограм. 450 Вт потужність. А в мене 750. 550. О, це 1,5 кВт. Це посерйозній апарат. 65 кусків. Оце для села. Так, друзі, валимо потихеньку. Валимо потихеньку. Колоночка така прикольна. JBL, да? 17 тисяч. Оце вдома, яку валить в квартирі. Сусіди будуть в шоці. Даже їхній шоф буде в шоці. Фу, жарко. Зараз будемо потихеньку это, роздягатися.
Приставочки в одному екземплярі два вида, да? 43 куска. 43 тисячі, хто не розуміє в кусках. І 26 тисяч К. Серйозні апаратики, да? Не знаю, яка різниця, все одно брати не буду, вже воно мені на старості лет не нужне, а колись би не помішало. Давайте трошки екскурсію я вам проведу. Сьогодні, кстати, неділя. Я після суток 2 часа дня, неділя. А число у нас яке там? 13, да? Ну, не п'ятниця. Так, продавці всі скучають. Без покупців. Так, сейчас начинаем. Хопа, раз, шапочку. Снимаем папаху. Я не знаю, расстегнуться. Чи сейчас я остыну. Так, я там хорошо пристегнул. Та вроде хорошо. Вічно пристьобую, щось там своє думаю. Зараз ми коротенький ролик зробимо по території. Чуть мені на голову не заскочило. Зараз поканемося трошки. А, то охоронця місто, Боярд. Зараз, друзі, ключики заховаю. А ну, кошелечок. Блін, тут телефон може повредитися. Ладно, ми зараз його так зробимо. Ей, які провода. О. Люди відпочивають. Все як полагається. Так ми будемо виглядати сьогодні. Боярд. Це охоронна фірма, чи як там правильно сказати. Охорона Велмарта, тобто не Велмарта, этого, Екватора. Повністю, наверное, своя. Жратвой заткнула. Ой.
Я не на час назад проснувся, попив кави, кохва, кава, кохва з сиром. Ну, в принципі, як і я завжди це люблю. І погнав, думаю, давно ми з вами не були в екваторі. Так, ну пума в мене є, мені треба кросовочки. Я там піддивився, але вони стоять 3 з чим-то. Надо трошки підождати, я думаю, там акцію скину. Ну, ще буде дешевше, бо вони, в мене така чуйка, накрутили ціну. Накрутили, я думаю. Що це за 18+? Анабела Айто. Жіноча білизна чи що? Раніше я не бачив, дивіться, які эти. Ви поняли? 18+ YouTube мені не это, не бахнуть. І ще одне, да? Кстати, є укриття 95 метрів. Ми раніше там були. Один раз за 3 роки. В тому бомбоубежищі. В укритті, короче. Там такі поддони, кажись. Сидячі такі міста. Сиро, короче, вся фігня. О, тут движняк, даже очередь. Ну, неділя, що ви хочете? Мене вообще це щось не прет, цей мультиплекс. Два рази я був. Колись, пам'ятаєте, давали якусь тисячу, можна було її потратити на книги. Потім это, в кінотеатрах і ще десь там. Ми купили там якусь книжку «Граф Монте-Крісто», «Мадемуазель». А їй щось тисячу не оформили, чи вона не захотіла, не пам'ятаю. Потім два рази я сходив оце на 3D, чи яке там було, на якісь два фільми. Я не пам'ятаю, це коли ковід був, да? Це якась помощь штука. Ковідна якась помощь. І, ну, коротше, і почалася війна, я там 300 гривень залишалося, можна було задонатити на ЗСУ. Коротше, я їх задонатив, але не знаю, куди вони полетіли, воно тільки все починалось. Можливо, воно й не по призначенню пішло. От що. Я просто поспішив, сразу вначале кинув, це, як ви поняли, очередя були. Тоді воєнкомати, а не ТЦК, ще ТЦК не називав. Ну, це перший рік, початок.
Ото так тисяча розійшлася. А очочки осталися, кстати, 3D. Ну не знаю, звук такий. У мене що там голову не розорвало. Такий пенсіонерський варіант або дитячий, або жіночий, да? Так, це моя тематика, що я так хожу, заглядаю. Можете подивитися ціни. Ну це все слабе вже для мене. Запас ходу на 45 км, а в мене на 72, це, кажи, що тільки батареї хватить, а так ще більше. І потужність 350, в мене 750, щоб ви розуміли. Потужність двигуна 350. Саму більшу потужність двигуна ми бачили 550. Ну, це таке, як я думав, чи його брати, чи трошки швидше. І взяв трошки швидше. Так, у мене рюкзачок, я думаю, може його залишити. А ну, робота вічна. Кстати, мене цікаво, знаєте, що рибка. Я її, мабуть, залишу. Не так буде мені жарко. І не буду тягати з собою телегу. Я більше приїхав познімати. Це мішки. Багато жидкості. Недосипання, пересипання. Ну, поняли, графік вже такий не очень. Ого, надо буде, як іти додому, замутити пару газеток. На них можна кое-що порізати. Ладно, давайте ми глянемо на здоровому стенді. Так, все, давайте побачимося.